Щоб допомогти українським підприємцям пережити складні зимові умови в умовах постійного обстрілів, аварійних відключень електроенергії, браку електроенергії, уряд запровадив ряд програм підтримки для нашого українського бізнесу. Зокрема, одна із таких програм підтримки – це програма енергопідтримки для ФОП, яка стартувала на початку цього місяця і буде діяти до кінця березня поточного року. Ця програма спрямована на зменшення ризиків простоїв і втрат для підприємств під час відключення електроенергії, збереження робочих місць та стабільну роботу сервісів і виробництв в громадах. Програма енергопідтримки для ФОП – це безповоротна фінансова допомога, або, як кажуть, грантова, для малого бізнесу, і вона спрямована на покриття витрат, пов'язаних із роботою в умовах обмежень енергоресурсів і відключень світла і тепла. Така допомога надається суб'єктам підприємництва, які забезпечать людей базовими послугами, товарами і зберігають робочі місця. Хто може отримати таку допомогу? Такою допомогою можуть скористатися фізичні особи-підприємці другої та третьої груп спрощеної системи оподаткування, які зареєстровані і проводять свою діяльність не пізніше від першого грудня минулого року, мають хоча б одного найманого працівника, не мають заборгованості із єдиного соціального внеску, не є банкрутами, не знаходяться на, під спеціальними економічними санкціями, не проводять свою діяльність на, в зонах бойових дій і на тимчасово окупованих територіях, а також належать до видів діяльності, які є соціально важливими. Такі види діяльності передбачені на урядовому рівні і до них належать, зокрема, сфера харчування, тобто це пекарні, кав'ярні, їдальні, малі виробництва, продуктові крамниці, сфера здоров'я – це аптеки, приватні медичні кабінети, амбулаторії, сфера сервісів – це ремонтні бригади, майстерні, сервісні центри, малі будівельні бригади, соціальна сфера, до якої відносяться дитсадки, центри розвитку, центри догляду та підтримки людей у складних життєвих обставинах, а також логістична сфера – це кур'єрські служби, малі логістичні компанії. Є так, також ряд інших сфер, вони всі визначені в постанові Кабінету міністрів номер сто одинадцять від двадцять дев'ятого січня поточного року.
Який розмір допомоги передбачає ця програма? Суб'єкти підприємництва можуть скористатись допомогою у розмірі від семи з половиною до п'ятнадцяти тисяч. Розмір такої допомоги залежить від того, скільки фізична особа-підприємець має найманих працівників. Якщо працює один найманий працівник, значить це мінімальна ставка цієї допомоги сім з половиною тисячі. За кожного послідуючого працівника додається півтори тисячі. Максимальна, е, максимальний розмір цієї допомоги – це коли е, в суб'єкта господарювання працює шість і більше найманих працівників, і тоді він може отримати таку допомогу в розмірі п'ятнадцяти тисяч гривень. На що можна витратити такі кошти? Це е, можна придбати генератори, акумулятори, інвертори, системи накопичення енергії, сонячні панелі та комплектуючі, стабілізатори, захисні пристрої, кабелі, монтаж е, обладнання, пальне для генераторів, опалення послуг електроенергії, послуги з монтажу та введення обладнання в експлуатацію. Для того, щоб скористатись такою можливістю отримати допомогу, суб'єкт господарювання має зареєструватися в Дії, відкрити свій кабінет, відкрити карточку Дія. В Дії є відповідна така категорія підприємництво, і в неї відкрита е, окрема е, сторінка послуга допомога ФОП на енергостійкість. Там суб'єкт підприємництва заповнює, е, верифікується, заповнює всі дані е, про себе, відповідаючи на певні питання, які там передбачені безпосередньо, як, яка повна назва, код Є Д Р П О, місце знаходження, там інші питання, також питання, які є блокуючими, чи банкрут, чи сплачує Є С В, відповідно до того опитувальника, який там розміщений. Після того, як суб'єкт господарювання верифікувався, перевірив всі дані, так він заповнив чи ні, він накладає свій електронний підпис і очікує на певне рішення, позитивне або негативне. Як правило, якщо немає обмежень і всі дані, які заповнив суб'єкт господарювання, вони збігаються з тими даними, які є в доступних електронних реєстрах, приймається позитивне рішення, на протязі десяти днів суб'єкт підприємництва може отримати е, таку фінансову підтримку е, на свою картку Дія. Е, Картку Дія е, він може відкрити у таких е, банках, які є партнерами цієї програми. Це Приватбанк, Монобанк, А-банк, Банк Кредит Дніпро і Сенсбанк. І уже після того, як він отримав ці кошти, він може витрачати їх на ті цілі, які він планував і зазначив безпосередньо при поданні заявки.